Галина ткачук гойдалка під кленом. Ось наш двір. Найкраще в ньому це майданчик під кленом, а найкраще на майданчику гойдалка. Якщо розгойдатися дуже сильно, то можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порпаються у піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, а дід садить квіти між тополею і кленом. Квіти ще не схожі на квіти. Але Марків дід каже, що вони виростуть і зацвітуть у липні або навіть раніше, якщо нам пощастить. Як називаються ці квіти? питаю. Дельфіній, каже Марків Дід. Мені подобається їхня назва. Мати дельфіній біля майданчика це майже як мати справжніх дельфінів. Я розгойдуюсь і ще сильніше і бачу маму. Вона повертається з роботи. Я зупиняюсь, швидко злізаю з гойдалки, біжу. Стій, Ніно, спинися, раптом кричить мама і застигає на місці. Що ти накоїла? супить брови Марків дід. Дивися під ноги, біжить до мене, Марко. Я дивлюся під ноги, а там розтоптані квіти. Не знаю, як це сталося, сльози печуть в очах. Я ж не хотіла, тікаю від усіх, якби ж я дивилася під ноги. Тоді дельфіни були б цілі. Увечері, я крадуся в кімнату батьків. Мама вже спить, а тато, глянувши на мене, міцно пригортає. Тепер у нас не буде дельфінів, бурмочу. Хто зна, відповідає тато. Може, і будуть. Наступного ранку ми з татом йдемо на великий ринок. Тут продають овочі, фрукти і квіти. Ми обходимо всі ряди. Але дельфінів ніде немає. Дорогою додому бачимо квіткову крамницю. Тут є троянди, тюльпани, різні вазони, кактуси. У вас є дельфіни? питаю у продавця. Дельфіни? не розуміє він. Дельфінії, сміється тато. А, дельфінії? Ось. Ми з татом. Ніколи не садили квітів, але соробимо так, як нам сказав продавець. Одна, дві, три, чотири нові рослинки з'являються на клумбі між тополею і кленом. Мама бачить нас із вікна і гукає: Що ви там робите? Заводимо дельфінів, кричу. Тоді мама виходить, береться мені допомагати. А тато майструє навколо клумби дерев'яний парканчик. Гойдалка під кленом широка. Ми з Марком поміщаємося на ній удвох. Ми літаємо. А з вікна на нас дивиться Марків дід і махає рукою. Ми літаємо. А за парканчиком ростуть квіти. Ми літаємо, а попереду ціле літо. і понад хмарами Сині і блакитні дельфіни.